Риби, привіт! Сьогодні я до вас з розкладом на тиждень, починаючи з 1 по 8 листопада. І так, Сонце асцендент, Венера місяць в рибах. Послання для вас – це та енергія, що вас супроводжує та підтримує на тижні. На що звернути увагу рибам на цьому тижні, що входить у ваше життя, чого остерігатись, як з цим взаємодіяти, як на це реагувати, ваш внутрішній стан, чим тиждень порадує вас, стосунки, відносини, партнерство, робота, фінанси. І так, риби. Угу. Колода була перевернута, ну нічого, щось у вас верх ногами. Підвисли в чомусь, можливо, шукаєте вихід, рішення, чи намагаєтесь подивитись на якусь певну ситуацію, історію, так, у вашому житті з іншого кута, так, з нестандартного. Але лицар кубків на дні колоди, тут якась є приємна комунікація, новини, зустріч. Угу. Енергії тільця також відчуваються. Добре, ну чи ви стежите за кимось? Окей. І так, послання. <clears throat> Кулик у вас, піщаний бігин. Іншими словами, відноситесь до всього граючись, проявляйте форму гри, інтерес, цікавість, в яких би ситуаціях ви не опинились, сприймайте це як гру. Так? Добре, на що звернути увагу? Сімірка жезлів, що ви докладаєте велику кількість зусиль в якомусь питанні, щось, можливо, продавлюєте. Так? Продавлюєте. Відчувається напруга. І, знаєте, це не перший раз от у вас ця історія. Черговий, знаєте, підхід до станка. На що звернути рибам? Паж кубків. Що стосується вашого інтересу, повторюсь, це якась дитяча енергія може бути, або те, що от ви дуже хочете чогось, от якби отримати щось, досягти чогось. Це щось конкретно для вас і про вас, так? Ну, стосується, можливо, повторюсь, теми дітей в першу чергу, або це якась приємна комунікація, дружня комунікація, але чому ви так протискуєте, тоді мені цікаво.
Імператриця. Так, дівчата, точно може йти мова про вашу материнську енергію, про вас як про маму, так? Ось. Або це також якось із вашою мамою пов'язано, так? Бо з тільцем, повторюсь, є енергії тільця, нікуди не діваються. Також для чоловіків скажу, що тут дійсно може йти ситуація, що має напряму відношення до якоїсь жіночої материнської енергії. Можливо, ви в собі намагаєтесь розкрити якусь цю частину, яка відповідає, так, за креативність і емпатію. Я на вас підвисаю сильно. Ну, от, у вас така енергія, двійка пентаклів, ні туди, ні сюди. Що входить? Події будуть швидко розгортатись, насправді. Велика кількість комунікацій, задач. Це може йти все з дистанції, так? Ну, допустимо, комунікуєте через соцмережі, переписки, дзвінки. Ось, суд. Угу, якесь, можливо, рішення чи чиєсь повернення, в когось може і переліт бути. Ось. Ви отримаєте якийсь буде дзвінок важливий, чи новини, чи повідомлення, яке змусить вас діяти більш активно і швидко. Так? Тобто час настав розставити все по своїм місцям, рухатись далі, вперед. Можливо, хтось додому повертається, якщо ви були десь за кордоном. Ось, чи хтось повертається у ваше оточення, ви отримаєте про це звістку. Або що йде розрішення якогось питання, над яким ви, ну, якийсь час вже працюєте. Чого остерігатись? Щось багато, багато кому виходить на цьому тижні сонце. Знаєте, чого остерігатись? Не переоцініть свої сили, в тому ж числі не сильно от потрібно не всю свою енергію, не всю свою увагу включати в щось одне. На чомусь не фокусуватись, гіперфокус отут відчувається. Ну, дивіться, якщо хтось з риб вирішив щось змінити в своїй зовнішності, скажу так, чи щось, що стосується вашого жіночого здоров'я, чи в цілому, от, так, вас як жінки, це для дівчат, не перестарайтесь, не перекрутіть цю історію, не гіперболізуйте, це важливо. Також для чоловіків скажу, що остерігайтесь, у вашому оточенні є жінка, яка дуже сильна, сильна енергетично, жінка, яка в цілому А чому? Що мені цікаво? Може подавлювати вас своєю енергетикою? Риби, щойно ще прийшла думка, сонце, імператриця, дівчатам особливо. Послання буде звучати, як не зациклюватись на своїй зовнішності, в цілому не зациклюватись на от архетипі, так? Оцієї жінки, якої все чудово складається, ресурсна, вона процвітаюча, супер креативна і все тому подібне. Знімати трішечки фокус, так? Саме з зовнішніх проявів, а більше подивитися у внутрішні процеси по пажу кубків. Як це пройти? Трійка мечів, ну, будь ласка. Тут потрібно дійсно подивитися в історію, яка вас сильно гнітить, можливо, прийняти якесь непросте для себе рішення. Знаєте, потрібно щось визнати, риби. Є тут цей момент, що потрібно, навіть якщо вам не хочеться цього визнавати, потрібно все ж таки сказати так. Є цей момент. Наприклад, я поки що не знаю, як вирішити це питання, так, в той спосіб, який мені б хотілося, аби воно розрішилось, так, вирішилось. Тобто є якийсь момент, де приходиться приймати рішення не дуже, не те рішення, на яке ви очікували, скажу так. Не той результат тут, насправді. Ви в чомусь, правда, стараєтесь, докладаєте зусиль, але не зовсім задоволені прогресом, так? Угу. Чогось дуже хочеться вам, дівчат. Ну, правда, ви чогось прям бажаєте всім серцем хочеться, так, відчуття йде. Але поки що на цьому тижні вам не вдається досягти бажаного результату. І десь потрібно все ж таки подивитися в тему того, що в когось, дівчат, є моменти, що пов'язані з вашою сексуальною енергією, з креативною, з творчою енергією. Тобто щось там потребує вашої уваги. Не гіперфокусу, не зацикленості, скажімо так, а ну, такої якісної, внутрішньої, в першу чергу, роботи. Для чоловіків скажу, що потрібно приймати певне рішення стосовно жінки. Жінка дійсно яскрава у вашому оточенні, привертає увагу. І аби зблизитись з цією жінкою, вам прийдеться десь, можливо, наступити собі на горло, чи подолати якусь, знаєте, от подолати якусь в собі проблематику. Ну, тобто, це навіть не опір.
Вам складно щось в її відношенні проявити. Але якщо вам важливі ці стосунки, вам певною мірою так, прийдеться прийняти рішення, яке вам на цьому етапі дається складно. Ось так. Відноситесь до цього не так серйозно. Повторюсь, тут є кулик, який говорить про те, що, можливо, зробіть це в грайливій формі. На внутрішньому, дивіться, плак-плак, п'ятірка кубків. Тут є якась печаль, скажімо так. Досить траурні енергії. Я ж кажу, ви не отримуєте бажаного результату в тій мірі, на якій ви очікували. Ось, і це вас засмучує. Якась розлука. Ну, вас засмучує насправді оцей момент «ти мені, я тобі». Якоїсь підтримки вам не вистачає, чи ви не бачите в своєму оточенні тих, хто здатен вас підтримати емоційно, чи в цілому допомогти вам у вашій історії, у вашій ситуації. Ось. Ну, якось з родиною пов'язано. З родовою системою. І так, що порадує? Порадує якийсь контракт, чи що все стане в рівновагу. Все проясниться, встане на свої місця, іншими словами. Дійсно може йти якийсь момент оформлення, підписання, роботи з документами, чи от чесна відкрита домовленість. Ваги. Угу. Ну, скажімо так, всі темні історії, всі ходи, всі маніпуляції, все, що мало під собою контекст подвійних факторів, подвійної гри, воно встане на ваги і все проявиться. В тому ж числі, ну, мається на увазі, воно проявиться у вашому просторі, у вашому житті. Ви побачите, хто про що і насправді, так? Хто що переслідує, в кого що на меті, і як це впливає на вас. І, скоріш за все, якщо ви відчуваєте, ну, що з вами вчинили несправедливо, скажімо так, риби, ця справедливість, вона стане на вашу сторону. І тут, розумієте, цей момент причини і наслідків. Тобто ви за собою самі знаєте свої вчинки, свої вибори, свою поведінку. І тут вже буде, от, знаєте, на цій чаші вагів перевага в сторону того, хто був чесним, скажімо, чи хто не мав, скажімо, за собою ніяких, ну, маніпуляцій. Ось так.
Тут може йти розлучення насправді, або розрив якогось контракту, я про це скажу. Але це вас порадує. До речі, ви ще побачите істинну природу чиюсь у близькому оточенні. Світ, стосунки, ну, стосунки цікаво, на якійсь дистанції, прям велика відстань. Це можуть бути стосунки з іноземними партнерами, так? Можливо, ви звідкись повертаєтесь, чи хтось повертається до вас. Також, якщо це робочий момент, повторюсь, це щось може бути пов'язане з іноземним партнерством або з якимись духовними практиками, наприклад, сакральними, в тому ж числі. Тут стосунки або застрягли на одному рівні, один варіант, а інший варіант стосунки такого духовного більш порядку, хоча мені тоді не зрозуміло, чому тут п'ятірка мечів, оці всі історії. Ось, або ви виходите на новий рівень, примирення. Тут то розрив, то примирення. У вас якось так, ну, в когось прям родина є на дистанції, чи за кордоном. Десятка пентаклів. В стосунках іде інтеграція певною мірою досвіду. Всі крапки над «і» буде розставлено на цьому тижні. Ви отримаєте певні новини, повідомлення, і це, знаєте, як стане остання частина пазлу, необхідна вам. Це також пов'язано з конкретикою, з домовленістю, можливо, з якимись документами, в тому ж числі, ну, чи з рішенням судовим. Ого, тут ще й козиріг є. Хтось прям сепарується від родової системи. Також хтось з риб працював над програмами. Дивіться, через стосунки можете отримати хороший ресурс, можливо, якийсь навіть спадок чи землю. Ось. Але це щось колективне, це щось накопичене. Ось. Так, ну, великою затратою сил і часу. По стосункам, ну, правда, сильні йдуть енергії. Буде домовленість іти на новий рівень, на новий цикл, я б сказала так. По роботі є поїздка, є якась командна гра. Ну, можливо, не швидко все просувається, тому що у нас тут равлик, проте не обов'язково. Є тут прогрес.
Можливо, хтось задіяний в переміщеннях, в перевезеннях. Ого, обережно, маю це сказати, риби. Якісь ідуть зміни в транспортних вузлах, можливо, по роботі, якщо ви маєте відношення, або ви переїжджаєте з одного місця на інше. Повторюсь, обережно за кермом. Коли от виконують якісь робочі моменти, чомусь на роботу падає ця історія. Обережно за кермом. Не поспішайте, не женіть. Шість кубків. Цікаво, по робочим моментам ви виходите із тієї ситуації, з тієї сфери, яку добре знаєте, чи в якій у вас багато досвіду. І ви якби просуваєтесь далі, у вас є певне просування, можливо, це ще стосується якось ваших переконань, чи тих переконань, які сформувались у вас колись щодо вашої зайнятості, так, чи до вашого місця під сонцем, ось ви звідти буквально вириваєтесь, якби переміщуєтесь, залишаєте позаду всю цю історію, яка в минулому несла за собою рушійний такий, не рушійний, а руйнівний характер. Ось. Можливо, ви щось в роботі, у вас також може бути зайнятість пов'язана з, не знаю, з оформленням. Шість кубків, знаєте, як декоруєте щось приблизно. Після застію буде прорив. Ну, якщо у вас була певна зупинка, пауза, то ви повертаєтесь на підйом, ідете. Лицар кубків. Знаєте, тут ще щось з минулою роботою у вас, чи з минулою зайнятістю сильно підв'язано. По фінансам може штирити. <laughs> Є шторм, є неспокій, є тривога. Ви сильно можете зациклюватись на якихось деталях і не бачити більшої картини. Тут хтось буквально займається чи перевезеннями, чи... Причому це може все йти в обхід системи.
Ну, типу, неофіційно щось відбувається. Тому що тут є диявол, тут є справедливість, вам вдасться знайти лаз. І по фінансам в тому числі. Можливо, вам не дуже це сподобається, але імператор. Дивіться, імператор, про що йде мова? Риби. Ресурси і фінанси до вас можуть йти від керівництва, від начальства, так, тут, до речі, жінка. Жінка з досвідом, жінка зріла, жінка, яка вміє управляти, керувати, скажімо так, комунікаціями, ось, і зв'язками. Через неї йдуть ці фінансові потоки до вас. Або ви являєтесь цією жінкою. Саме через те, як ви комунікуєте, як ви взаємодієте з іншими, як ви домовляєтесь, до вас і приходить ресурс. Ну, тут є хтось авторитетний у вас по фінансам, хто, можливо, складає вам під протекцію. Угу. Ну, от у вас є тривоги щодо вашого фінансового росту, так чи інакше, але це все дуже підв'язано на самооцінку. Насправді. Вам потрібно більше впевненості проявляти. Не, знаєте, це не питання того, що як ви ззовні виглядаєте, як ви себе ведете і який ви складаєте образ, а те, як ви налагоджуєте зв'язки, напряму комунікуєте, так? Вмієте от знаходити спільні знаменники. Ось. Тут хтось за свій статус тривожиться по фінансам, риби. Відчуття є того, що ви прив'язуєте свій статус до тих ресурсів, які у вас є. Може поштормити, повторюсь, може бути певний шторм в ресурсах, але ви з нього вийдете. Да, ви стабілізуєте внутрішній стан, особливо це стосується чоловіків. Правда, може бути ще, повторюсь, що в вашому оточенні є жінка, яка успішна, яка ресурсна, і на її фоні ви відчуваєте певною мірою десь свою нестабільність, так? Чи, ну, іншими словами, що в чомусь ви не відповідаєте її рівню. Ну, вочевидь, жінка чогось вчить вас своїм прикладом, ну, чи своєю присутністю. Ось. Дякую за увагу, риби. Гарного вам тижня. До нових зустрічей. Па-па.